На цьому місці буде стояти пароконвектомат, бо в нас є закрутки, і це буде нон-стоп процес на заготівельній кімнаті. Ось там позаду мене.
Ми зараз перебуваємо в царині Залопані на Благбазі. Це Благовіщенський базар, це дійсно велика достеменність нашого міста. І, в свою чергу, ми плануємо її ревіталізувати. Ми будуємо Благовіщенський курінь, і це благодійне кафе. Це перше благодійне кафе в Харкові, котре буде 100% від свого прибутку перераховувати на благодійну ініціативу БФ «Волонтерська».
Волонтерська першочергова партнер разом з Трипіччям, з літературним музеєм, і ми всі разом спільно будуємо курінь.
На власному досвіді найлегше достукатись до серця любої людини – це їжа.
Ти що це?
Перепічка з курочкою. Шикарно.
Трошки ближче мені б хотілося на...
Оце щось дуже вкусне.
Ага. Коли все запуститься, то, звісно, ми не будемо відповідати за курей чи перепічки. Вся ця історія йде в руки Трипіччя і людям, які працюють там, будуть працювати у нас тут. Ми залишаємо за собою саме благодійну складову. Чистий прибуток будуть перераховуватися на певні благодійні потреби. Ми всі розуміємо, які вони. Вони постійні, вони не планують закінчуватися. Ми не планували це приміщення, ми не хотіли кафе таке, яке воно вийшло зараз. Воно просто виросло x6 з наших там перших прорахунків і першої ідеї, просто тому що ми сюди всередину зайшли, тут не було нічого. Магазин з'їхав, зоомагазин, і просто були голі стіни. Але ми сюди зайшли, і ми побачили ці вікна, і ми побачили цей вид, і ми зрозуміли, наскільки це те, що ми на це навіть не розраховували.
Сейчас готовлю плиточку, чтобы сделать красивые фартушки. Так как эта плитка когда-то делалась давно, то ее нету сейчас такой же. Пришлось за шкафом добыть, счистить и сделать красивый фартушек.
Це стіл, зроблений в Харкові, в нашій майстерні. Задача була у нас відтворити таку певну українську традицію спільного харчування. Він дещо має відтворювати таку бочку, да, традиційну. Це стіл зроблений з слобідської деревини. Вона приїхала до нас з Сумщини. Ми працюємо в історичній будівлі. Ми знаємо, що ця будівля була збудована на початку ХХ століття, і це накладає на нас певну відповідальність. Ми намагалися працювати в такій автентичній українській традиції, але з застосуванням сучасних матеріалів, застосуванням сучасних рішень.
Обробка їжі, взрощування їжі – це важлива частина культурного коду українця. І коли я ходжу на базар, я ж не один ходжу на базар. На базарі дуже багато людей. І ми хочемо зробити так, щоб їх було ще більше, щоб це було ще цікавіше. І ми будемо робити особливі курки-гриль. Це не завод, це суто домашні кури. І в тебе буде опція, можливість обрати, якого фермера, газда чи газдиню ти хочеш підтримати з Богодухова, зі Змійова, з Люботина.
Кури з Богодуховського району, кури з Ізюмського району. Ви обираєте, яка на вас дивиться. Ми відкриваємо двері, знімаємо цю курочку, яка ще сира, але просто спеціальним образом оброблена, трошки підсушена, і переставляємо її ось сюди, в нашу піч, де вона повністю готується приблизно 20-25 хвилин. Курочка.
Да. В печі печена.
Це отака, яку має.
Це отака курочка буде в куріні.
Ну так.
Ми завжди перебуваємо у війнах, у збройних конфліктах, нам не дають спокою і нормального, стабільного життя для того, щоб ми могли хоча б 3-4 покоління поставити на ноги і почати тут щось будувати. Тож в нашій культурі є така річ, як курінь. І це про філософію загалом тимчасовості як лайфстайл українця. І ось для того, щоб відкрити цей проєкт, ми створили краундфандинг по всій Україні і збираємо кошти з усіх українців. І таким чином, метафорично, вони подають нам цеглинки для того, щоб цей курінь стався.
Наразі, от там десь позаду, напевно, можна вже бачити майже завершений ремонт. Я би сказала, що наразі десь 90% готово. І це щастя. Я не вірю в те, що за там тиждень ми сюди прийдемо, відкриємо двері, а тут вже не буде строїтельного пилу, буде все красиво і будуть кухарі робити проробки на печах.